Звук оповіщення, пожежно та техногенну безпеку, шляхи евакуації, а ще санітарно-технічний стан Вінницьких ліцеїв перед початком нового навчального року перевіряють рятувальники спільно з держпродспоживслужбою. Про це суспільному розповів інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям обласної служби порятунку Ілля Марунич. Сьогодні інспектують ліцей номер 33. Вогнегасники у закладі мають бути як у коридорах, так і у класах, каже Ілля Морунич. Вогнегасник вуглекислотний, на ньому є раструп відповідно до вимог. Є має інвентарний номер, є наклейка, що пройшов технічне обслуговування безпосередньо у 24 четвертому році. Особливу увагу каже, звертають на шляхи і план евакуації під час надзвичайних ситуацій, а також на справність щитків і розеток. Є в нас тут електрообладнання, дивимося, чи воно знаходиться в справному стані, є автоматичні вимикачі, які влаштовані відповідно до вимог і норм, є знаки 220, що потрібно бути обережним. Електрообладнання все влаштовано згідно вимог пожежної безпеки, нема пошкодженного електрообладнання, все ціле, все в нормі. Працівниця Держпродспоживслужби Ганна Матвійчук каже при перевірці звертає увагу на санітарний стан аудиторії, відстань між партами і чи забезпечено доступ свіжого повітря. Наприклад, відстань від першої парти до дошки повинна встановити не менше, ніж 2,40. Забезпечені лівостороннім природним освітленням. До речі, в цьому класі виконано пропозицію, тому що минулого року було зауваження. Тут було правостороннє природне освітлення. Вони перечепили дошку. Як бачите, тепер, коли дитина буде сидіти, світло буде падати зліва. Умови для провітрювання, чи працюють фрамоги, чи вони засічені. Забезпечені штучним освітленням, його справність. Прибиральний інвентар, ну і загалом санітарно-технічний стан. Тут фіксує перше порушення. В основному вони стосуються забезпеченістю різнорозмірними меблями приміщень старших і де займаються середні і старші класи. Якщо в початкових ми бачимо, що меблі регулюються, то там ще старе оснащення, яке неможливо підібрати для зросту. Усунути ці недоліки заклад має до кінця навчального року, каже Ганна Матвійчук. Усі зауваження перевіряльників візьмуть до уваги, каже директорка Наталя Сидоренко. Завжди є до чого рухатись і над чим працювати на першому плані. Зараз безпека дітей. Ціле літо, весь колектив. Тим був залучений до того, щоб першого вересня школа відкрила свої двері для своїх майже півтори тисячі учнів. Перевіряти освітні заклади в області почали минулого тижня. На тепер проінспектували 403. грубих порушень не виявила, каже Ілля Марунич. Триватимуть перевірки до кінця серпня. За цей час мають оглянути 1398 закладів освіти. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.